Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 13 серпня 2023 року, Херсонщина. Майже повністю поспів Percocce Nerine. Цей сорт уже давно в мене в колекції. Сорт заслуговує поваги, дуже врожайний. Без проріджування зав'язі ніяк неможливо, тому що будь-який рік, який би рік не взяти, сприятливий, несприятливий, у нього перегруз завжди. Я його нормую завжди, тому що, ну, такі плоди, це грам 150-200. Вдається отримати тільки завдяки нормуванню. Оце ось більше за 200 грамів плод. Плоди такі, консистенція наподобі Вайнголда, такі трохи резинуваті на дотик. Плоди дуже запашні. Цей сорт один із найкращих, я вважаю, для консервування, тому що дерево на відстані такий видає аромат, що, ну, мимо не пройдеш. Плоди краще смакують після влежування в темному приміщенні. З дерева плоди треба поодинокі пробувати, щоб вгадати повністю спілий. Якщо нарвати заздалегідь, то всі плоди однаково доходять і смачні стають, соковиті дуже після дозарювання, солодкі. Дуже консервація з цього сорту вдала. Це на замітку тим, хто шукає, які сорти краще для консервації. Перед цим було пару оглядів вже. Я робив нотатку на деяких сортах. Там Нік 102, Вайнголд Т3, такі сорти. І цей також Ромео Перкоче, Кінка. Цей також підходить, мені кажеться, як найкращий. У нього запах такий прям шикарний. Значить, плоди більшою частю вже зірвані на дереві, були прямо обліплені. Зараз частина крони не прибрана плоди. Частину вже я прибрав, тому що попит на цей сорт дуже добрий. Плоди дуже добре тримаються на дереві, мають такий сухий відрив, прямо з тріском відриваються. Плоди навіть полусозрівші, дуже добре доходять, десь дня 3-4 в темному приміщенні вони стають м'які і дуже запашні, і жовтіють. Так що це сорт взагалі на рахунок транспортабельності, лежкості дуже такий добрий. Основна вага плодів на дереві 150-200 грамів. Був у мене рік такий, що вони 300 сягали, але там дуже добре прорідження робив. Але тут, як бачите, тісно плоди розміщені. Їх взагалі от такі ось тут я прогавив прибрати лишні зайві плоди. Ну, краще плоди, щоб були не менше Так, сантиметрів 10 один від одного. Опушення середнє, якщо потерти, воно з'являється, а так, ну так не видно візуально, якщо потерти. Я б сказав би, навіть не середнє, а мале, слабеньке. Спілий плід знайшов, дуже соковитий, на дотик такий, якби плотнуватий, резинуватий. Починаєш їсти, прямо сок тече. Така оманлива м'якоть у нього. По соку дивіться, що тут робиться. Такий плотний сорт, а соку багато дуже. Смак солодкий, кислоти немає. Десь там якась кислота, і то вона така змінена, що навіть здається, що її немає. У перкочі свій особливий присмак є. У персика це один, у жовтих персиків перкоче присмак такий присущий тільки їм. Такий трохи є, абрикосом віддає. Ну, точно не можу описати, може, в кого більш вдало виходить, в коментарях поправте мене. Базовий смак персика, ну і плюс якісь, ну, сторонні такі присмаки є. Ну, взагалі перкочі — це такий підрозділ персиків, які заслуговують уваги. Вони невибагливі, вони більш зимостійкі. Універсальні, можна їх їсти, можна їх закатувати, соки, там, компоти і тому подібне. Сушки, кстати, з них дуже добре получаються, якщо сушарки або на сонці дольками сушить. Так що регулярна врожайність. Ну, взагалі сорт дуже подобається, рекомендую всім. Він підходить для вирощування по всій території України. Наразі буду огляд завершувати. Цей сорт завжди в мене в саджанцях є, якщо буде можливість, звертайтесь. А поки всім до нових зустрічей, до побачення.